Сталося з гостинним двором, який був підпалений, власне, завдяки також і бездіяльності оцієї влади, яка називає себе українською владою. А сьогодні ми прийшли до Генеральної прокуратури для того, щоб вимагати надати припис про заборону будівництва і заборону будь-яких будівельних робіт на території гостинного двору.
Геть Попова! Геть забудову! Геть Попова! Геть забудову! Не сільпо! Культура, а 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 не сільпо!
В будівлі, яку двома днями раніше залили водою вщент, у підвалі, де стоїть вода, працювали знову бурові установки. Ми туди спустилися з представниками правоохоронних органів, попросили їх зафіксувати це все на відео і на фото, і самі зробили фотофіксацію також і відеофіксацію. І на наше прохання представники правоохоронних органів зупинили ці роботи. Гостинний двір стоїть на землі, яка має три ступені захисту. Гостинний двір стоїть на ділянці контрактової площі, як і, власне кажучи, вся контрактова площа є частиною пам'ятки, яка називається «Культурний шар Подолу». Там майже дванадцять з половиною метрів археології під ногами.
Тому зараз ми змушені атакувати усіх чиновників Києва, які зараз нам можуть допомогти для того, щоб добитися формальних підстав для зупинення будь-яких робіт. Але хоча б якісь формальні підстави нам теж потрібні. З п'ятниці на суботу було фактично вчинено замах на гостинний двір. І цей замах частково вдався, тому що було фактично знищено інститут реставрації, єдиний в Україні.
Ремонтних робіт. Але насправді ми чудово розуміємо, що це не є ніякі ремонтні роботи, це повне нищення історичної спадщини. І коли, знаєте, нам тут розказують, дуже часто кажуть, що яка ж історична спадщина? Цей будинок вісімдесятих років побудови, цей новобуд. Але це все лицемір'я, це брехня. Адже якщо ми, наприклад, подивимося на Дрезден, який повністю відбудований з нуля після Другої світової війни, це є все новобуд, але це під старим кресленням, і це є зараз спадщина ЮНЕСКО.
Руки геть від гостинного двору, руки геть від гостинного двору, руки геть від гостинного двору, руки геть, руки геть, руки геть.